двадцятилітрова, тридцятилітрова. Це, от, до речі, так же само на засолку бочечка. Квасити огірочки, помідори, яблука можна квасити. Це в нас відро е, в сауну. Це вже йде на сам алкоголь. Саме в нас ходові це п'ять-десять літрів. Для обуха теж треба, наприклад, чотири, п'ять, шість станків. Це процес, який вже серединка того, як має бочка, ну, тобто, коли робимо. Природнім чином відбувається, попадає дощ, вода. Все-таки хто не заходить і весь час каже, о, як у вас тут деревом пахне дубом. Дід на мене займався, дід навчив тата, тато е, навчив вже мене. Спочатку взагалі поступив на музичне, педагогічний е, коледж. Поступив, але щось, скажімо так, повчився місяць часу і не пішло. <laughs> Не моє. І помаленьку почав розвивати бондарну справу. Було маленьке приміщення, от, і все з того починалося. На тому одному станкову проходив весь процес бочки. Від, скажімо, від заготовки кльопки до фінішної шліфовки бочки. На сьогоднішній день можливості дозволяють, технології, ну і плюс є людина, яка мені дуже в цьому допомагає. Всі станки, які є, це всі індивідуальні станки, їх практично, ну, купити десь там на просторах, скажімо так, як столярний е, інструмент, його не можна. Станки розробляв, тобто там фантазія моя була, якби що я хотів, приходив до, там, до чоловіка, і от він мені дуже в цьому допомагає. Він людина, я не знаю, з золотими руками. То ми зараз на сьогоднішній день можемо вже робити не десять бочок на місяць. Якщо замовлення можуть бути, то і більше ста можемо зробити. Кожна бочка починається з, так як я вже вам казав, з заготовки. На початку кожна заготовка – це дуб зрізається, тоді розколюється на частини, і з тих частин вирізається заготовка. В бондарному справі вона називається кльопка. Кожна кльопка вирізається по волокнах. Це от такі рисочки є. Оці рисочки – це направлення, вони так і мають йти. Коли буде кльопка правильної форми вирізана, тоді не буде бочка протікати в майбутньому. Заготовка е, пролежала півтора року, тоді вже ми беремо її і торцуємо в розмір. А це вже народжується бочка. На кожну бочку є певна кількість, ну ми вже зараз вирахували певну кількість кльопок. Це на один літр бочка.
Оце початок бочки. Вона виглядає ніби як квітка, як розочка. І для того, щоб це все, бачите, пряма заготовка, далі бочка має пройти вогонь і воду. Ходіть, зараз подивимося, як ми стягуємо бочки. Це, до речі, самий цікавий момент в бондарстві.
Бачите, тут стягує, форму надає. Ми вкидаємо сухі, пропарюється двадцять-двадцять п'ять хвилин, тоді дістаємо і починаємо вже стягувати. Помаленьку навчився, зараз стягую. Цей процес складний фізично. Важко на руки, бо я мушу тримати, велика напруга. Задається форма, вона закріпляється. Одинички. Обережно, бо вона не, не так просто, як, як здається. Потім вони трошки полежать, підсохнуть, і ми їх на вогонь. Треба промочити завжди стики, бо якщо поставити суху бочку, вона може лопнути. Або згоріти тут, відповідно, торець, ну, нам таке не, не потрібно. Ставимо на вогонь, і вона має обпалитися всередині. Чим е, крепше опалювання, тим міцніший напій. Ну, зазвичай ми опалюємо, робимо середній обжиг. Я дивлюся завжди по самій бочці. Коли бочка починає загоратися зсередини, значить, що вже е, прийшов. От зараз добре видно, вогонь підходить до верху. Просто беремо, перевертаємо.
От після е, обжигу е, дуб розкриває свою органолептику і аромат. Аромат тої ж самої ванілі, шоколаду, е, табака. В даній бочці більш відчувається ваніль. Бочка після вогню і води пройшла весь процес, остила. Скажімо, вже зараз на даному етапі ми її підготовлюємо, робимо паз для дна.
Після обробки е, торців, втори, е, приступаємо до установки дна. Беру дно попередньо так само випалене і ставлю собі так для отвора метку і вставляю дно.
Перше дно завжди легко вставляється. Дно стоїть криво. Зараз я поставлю обруча і я можу собі його підкоригувати. Два дна я поставив, я зараз їх буду шліфувати, робити вже так, як то чистову обробку. Є в нас, відповідно, станочок для цього. Зажимаємо, бочка тут обертається, шліфовка. Я зараз буде трохи густи, але покажу вам. Все, дві сторони шліфанули, пошліфували, зараз наб'ємо сюди обруча. І є отвір, є закльопка. Ставимо, беремо помічника того крепшого. Ось. Бачите, нема ні щілинки, нічого, все плотненько, гарно, десь сюди алкоголь не вийде. Попередньо полоса. Є розмір, ми вже навчилися вимірювати. Ось. Задається форма, угол, на яку.
Це вже як ювелірна робота рахується. Така маленька, все сюди, і плюс немає ні клею, немає нічого, це все складається, вставляється дно і робиться герметично. На сьогоднішній день не знаю, чи я би навіть і зайнявся, якби от сьогодні сказали. Перш за все, саме із-за того, що дуже велика складність з самим матеріалом. Тобто, а коли не буде матеріалу на бочку, практично ну, нема смислу займатися тим. Якщо і матеріал є, ціни не дешеві на сьогоднішній день. Ну, це дуб. Були часи, що навіть часом і жалів, що я тим займаюся, бо друзі кличуть піти там в, в бар. Я обманював, казав, що не піду, бо було стидно хлопцям сказати, що немає грошей, ніби ж бочки роблю, мали б гроші бути. От, а за ті гроші я купив станок. Можете сюди підійти. До другої години ночі в цехові. Процес, як саме підготовлюємо бочку. Воно мені настільки зайшло, що без нього я вже навіть не уявляю, чим я далі буду займатися. Щоб займатися бондарством, перш за все потрібно терпіння, ну і бажання горіти цією справою.